Послання до Євреїв, розділ 9. Прочитаємо два вірші, вірш 27 і вірш 28. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає Його на спасіння. Я хочу сьогодні говорити про момент, який справді зустріне кожна людина. І я хочу говорити про момент, який не зустріне кожна людина. І вибір насправді за нами, що ми зробимо з Господом Ісусом, Божим Сином. Що ми зробимо з Ним, коли ми чуємо Євангелію, коли написано, що можна очікувати Його на спасіння, це є запевненість, але потрібно бути спасенним від своїх гріхів і від суду, коли ти ще тут на землі. Перший вірш зустріне кожна людина. Другий вірш не зустріне кожна людина. Але добра новина в тому, що кожен слухач Євангелії, до кожного, до кого Бог промовляє, може зробити вибір, прийняти Господа Ісуса, бути спасенним і знати точно, що твої гріхи прощені Богом. Читаємо перший вірш, де кожен зустріне цю подію. Як людям призначено вмерти один раз. Це стосується абсолютно всіх людей. Бо Біблія говорить таку річ після гріхопадіння, бо ти з пороху взятий і до пороху вернешся. Це є Божі слова. Це є свята Біблія, правдиве Боже Слово до людства. У що ти віриш в цей вечір? Чи віриш ти Божому Слову? І дуже важливий факт цього вірша, що смерть – це не є закінчення. В цьому вірші є дуже важливе слово. Потім. Потім. Після смерті.
Є багато релігій, багато віровчень, які говорять, що ти помираєш і тебе далі не існує. Ми сьогодні побачимо в Божому Слові зовсім іншу сторону. Навпаки, що відбувається після смерті, це є вічність. Це є душа відправляється в вічність, де немає часу, де немає годинників. Ми перевели їх сьогодні. Хтось автоматично, хтось не автоматично. Там не буде ніякого часу, ніякого відліку в вічності. Вона ніколи не зупиниться. І написано, що призначено людям вмерти один раз потім. Щось після смерті. Потім же суд. Згідно Біблії. Як ми вже чули від брата, який звіщав з Божого Слова, святий Бог буде карати гріхи. Є місце суду. Місце суду – це є пекло. Місце суду – це є озеро огняне, де піде кожен, хто не має Божого спасіння. Отже, коли ми чуємо Боже Слово, що буде щось після смерті, чи це говорить до нас? Чи це говорить до наших вічних душ? Скільки нам виміряно тут на землі прожити? Ми не знаємо точності. Ми знаємо, що молоді помирають. Ми знаємо, що діти помирають. Ми не живемо в світі, де все досконало. Ми живемо в світі, де людина впала в гріх. І святий Бог нас застерігає, що Він хоче спасти нас від суду. Перший вірш абсолютно кожна людина зустріне. Є другий вірш. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. Для чого? Для чого понести гріхи людей? Ми вже читали Ісая 53:5, а він був ранений за наші гріхи. Хто він? Господь Ісус Христос, Божий Син. Для чого Він прийшов понести наші гріхи? Для чого Він пішов на хрест Голгофський? Для чого святий, досконалий і безгрішний відправився на Голгофу? Помирати такою смертю, що ми уявити навіть не можемо. І я хочу це повторити, ми уявити навіть не можемо, що Він там перетерпів. Для чого Він це зробив? Для чого Він з'явився, як тут написано?
У жертву принесений. Він життя своє віддав за нас, грішників, щоб ми до суду не пішли. Щоб ми знали, що після смерті ми підемо до неба, до вічного життя. Вічне життя описано. Його отримати так просто. Господь Ісус говорить, хто вірує в мене, життя вічне той має. Чи ти вже віруєш в Нього, як в свого особистого Спасителя? Він був в жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. Ось є вираження Божої любові, Божої справедливості. Бог не міг закрити на наші гріхи очі. Бог не міг цього зробити. Він є святий і незмінний. Його святість не може бути порушена. Він мусів мати справу стосовно гріха, і згідно Біблії це є кара. Написано в Ісаї 53:5, кара на ньому, тобто на Господі Ісусі, була за наш мир. Ти мир можеш мати в серці в цей вечір, знаючи, що твої гріхи прощені і ти на суд не підеш. Призначено вмерти людині, а потім вічність. Де ти проведеш вічність? Життя тут коротке на землі. Яків описує життя наше як пара, на мить з'являється і зникає. Бог дає такі ілюстрації з Біблії. Господь Ісус притчами говорить. Прирівнює своє слово до того, що ми можемо візуально побачити. Наприклад, Він говорить про своє слово, що це як насінина. Кидаєш в ґрунт, воно проростає. Написано в пророках, що Боже Слово як молот, яке скелю розбиває. Боже Слово доходить до людського серця. Багато людей приходять до Господа Ісуса вірою, справжнім покаянням, визнанням своїх гріхів і приймають Його в життя. Результат цього спасіння. І ті люди, які є правдиві віруючі християни. Ми є прості християни, які звіщаємо Господа Ісуса. Ми звіщаємо Євангелію, які чекаємо нашого Господа, чекаємо нашого дорогого Спасителя, і Він прийде. Сьогодні Він дав можливість почути ще раз Євангелію. Наше життя як пара, на мить з'являється. Ми можемо візуально побачити пару. Чайник кипить. Скільки ти то будеш бачити? Мить і перестає. Так Біблія прирівнює наше життя. А уявіть собі вічність, яка абсолютно ніколи не скінчиться. І можна бути спасенним від вічного засудження, вірою в Господа Ісуса. Чи це не добра новина?
Написано, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Перший раз справа Ісуса – це понести гріхи наші на хрест. Знаєте, що тут написано? Він має з'явитися. Хочуть люди вірити в це, хочуть не вірити. Це є вибір людини. В Євангелії вибирали або вірити в Ісуса, або не вірити. Ісус ходив по селах, по містах, показував, хто Він є, вздоровлював недуги, допомагав людям. Гріхи прощав напряму. Він сказав одному чоловікові, якого спустили вниз через дах, який був паралізований: «Чоловіче, гріхи твої прощаються». Інші думали: о, хто це такий, що може гріхи прощати? Так він може. Так він може. Він прийшов, щоб понести гріхи багатьох. Тому він може прощати гріхи, бо він помирав за наші гріхи. Він єдиний, хто може спасти від гріхів. Його кров була пролита на хресті за що? За наші гріхи. Кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищують нас від чого? Від усіх гріхів. Зроби правильний вибір, слухаючи Євангелію. Покайся і прийми Господа Ісуса, бо щось буде після смерті. Вічність. Він має з'явитися. О, але не в справі гріха для тих, хто спасенні, а щоб взяти їх додому. Чи ти готовий до зустрічі з Богом? Пам'ятайте про цей вірш 27, що людям призначено вмерти один раз. Є продовження вірша потім. Відкриємо, будь ласка, Євангелію від Луки, розділ 16. З вірша 19 до вірша 26 читаємо. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер. І на Авраамове лоно віднесли його анголи, умер же й багатий, і його поховали.
І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє. А Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до вас». Ми зараз побачимо відображення тих віршів, які ми прочитали з Євреїв, в реальній історії, сказаній Господом Ісусом. Це є реальна історія, де вказані реальні імена. Такий чоловік, як Лазар, такий чоловік, як Авраам. Дальше тут в вірші 29 Авраам сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Такий чоловік, як Мойсей, це є реальні особи, які жили на землі. Це є реальна історія про людей, які існували, і зараз вони в вічності. В цей вечір це є реальна історія відображення Божого Слова, що ти є тут, як людина, яка чуєш Євангелію. І Господь Ісус говорить саме то, що буде потім. Чи ти зацікавлений, що буде потім? Краще бути зацікавленим. Краще звернути увагу. Хочу повторити, життя тут у нас на землі як пара. На момент з'являється і зникає. Це наше фізичне життя. Вічність ніколи не зупиниться. Де душа твоя буде у вічності? Широка дорога веде до вічного суду. Померти на широкій дорозі в своїх гріхах – це є трагедія, бо потім буде суд, по факту який ніколи не зупиниться. І ми це будемо бачити зараз з цієї історії. Або ти входиш на вузьку дорогу, як ми вже чули, Господь Ісус говорить: я є двері, хто війде крізь мене, спасеться. Спасеться від цього суду, від цієї дороги, від цього небезпечного шляху. Прийми Господа Ісуса в своє серце, отримай це прощення гріхів. І ти будеш на вузькій дорозі. Будеш очікувати на вузькій дорозі свого дорогого Спасителя.
який прийде за своїми. Отже, були два чоловіки, вони жили своє життя по-різному. Ми живемо своє життя по-різному. І це правда. Але це життя закінчується фізичне. Все відбувається так, як Біблія вчить. Як казав Бог Святий, після гріхопадіння Адама і Єви, Бог сказав, ти порох, з землі ти взятий, до пороху вернешся. Що ми можемо забрати з собою у вічність? Що ми можемо забрати з собою з цієї землі? Тому будемо далі дивитися, що відбувається. Один зодягався в порфіру, в вісон, щоденно розкішно бенкетував. Один чоловік живе життя. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий. Бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси приходили і рани лизали йому. Небагато з нас би хотів так жити, чи не так? Але був чоловік, який так жив. І знаєте що? Все закінчилось. Все його страждання закінчилось раз і назавжди. Він відправився в вічність, в блаженне небо, в блаженну присутність Бога. Він прожив непросте життя тут. Але він був віруючий. Знаєте, чому я це скажу? Бо тільки віруючі підуть до Бога в вічність. Він вірив Богові. Він вірив в Месію, який має прийти. А другий ні. Ми зараз почитаємо, що другий прийняв своє життя. Другий щоденно бенкетував, гарно вдягався. І це теж закінчилось для нього. Але почався такий момент, який ніхто ніколи би не хотів зустріти. Вічний суд. Людина може мати свої плани на цій планеті Земля, в цьому світі, на цій землі, яку всемогутній Бог створив. Дав людині тут життя, дав людині вибір покаятись в своїх гріхах. Людина може робити завжди вибір, як жити. І знаєте що? Він мав свої плани і зробив свій вибір. В момент, коли пересталося битись його серце, Бог вже мав свої плани, які ніколи не будуть змінні. Та ось сталося, що вбогий вмер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Все страждання, всі ті рани, вся та біль в момент закінчилась. Його душа відправилась до Бога.
Він був віруючий. І сталося, що вмер багатий, і його поховали. І знаєте, що далі написано? Він не перестав існувати. Він почав терпіти муки. Я вірю, що Бог говорить до твоєї душі зараз про вічність. Щоб ти розумів, куди ти можеш піти, якщо не приймеш Божого Сина як єдиного Спасителя від суду.